Богдан Якимюк.
Да.
А, у вас вже мікрофон, ви наступний.
Добре, дякую. Олег Конотопцев, Харків. Я по тексту. Я не згодний, що в цьому документі достатньо конкретики, в тому числі там немає конкретики там, де вона повинна бути, зокрема в констатаційній частині. Назву тільки три моменти. Ось тут написано, що там поприймали закони і так далі. Як вони працюють? В нас в кожному органі влади створений підрозділ або чиновник виділений для забезпечення доступу до публічної інформації. У нас в кожному органу виконавчої влади є веб-сайт. В нас в кожному, ну, як виявляється, не в кожному органі виконавчої влади є громадська рада. Цього тут немає. Це документ, який ми виставляємо на міжнародну арену. Це Україна констатує досягнення певних результатів вже до прийняття ініціативи. Ми цього не сказали, що зовсім там ми такі заскорузлі, вибачте. І останнє по регламенту, по корупції. Ну, дуже багато заходів, вони, як звичайно, дуже цікаві, дуже великі, але, наскільки я знаю, на сьогодні єдиний ефективний інструмент боротьби з корупцією – зменшення коруптогенної бази. Щоб чиновники менше брали хабарів, треба менше давати приводу їм, давати дозволів, щоб ні за що було хабарі давати. І тоді, а цього тут немає. Ми тільки там створюємо нові контролюючі органи, нові закони приймаємо, замість того, щоб зменшити всі ці дозволи, збори і так далі.
Там є розвиток адміністративних послуг і відкритість щодо порталу адміністративних послуг. Там є якраз ця річ. А те, що ви сказали спочатку, давайте ми схвалимо це. Це обов'язково треба додати. Чому ми ховаємось від того, що дійсно зараз діє?
Три моменти – сайти, підрозділи і громадські ради.
Давайте, да. Добре, добре.
Дякую.
Ваші зауваження таким чином ми сприйняли. Будь ласка.